Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Знайди периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює п'ятнадцять міліметрів. Дійсно, щоб знайти периметр квадрата, нам треба сторону помножити на чотири. п'ятнадцять помножити на чотири. Це дорівнює шістдесят міліметрів. шістдесят міліметрів – це шість сантиметрів. Число шість збільшить у тисячу разів. А у вас так? Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми узагальнюємо задачі на знаходження четвертого пропорційного і задачі на пропорційне ділення. Працюємо з підручником завдання номер один. Розглянь опорні схеми та склади за ними задачі з одним сюжетом. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось такі задачі. Мар'яна і Софія купили однакову кількість тістечок. Мар'яна за ціною сорок гривень, а Софія за ціною тридцять гривень. Скільки гривень заплатила Софія, якщо Мар'яна заплатила за тістечка двісті сорок гривень? Це задача на знаходження четвертого пропорційного. І цю задачу ми будемо розв'язувати знаходженням однакової величини. За двома величинами першого випадку, тобто ми знаємо з вами про Мар'яну, що вона купила тістечка по сорок гривень і заплатила за ці тістечка двісті сорок гривень. Ми можемо знайти однакову величину, тобто кількість тістечок. І в першій дії нам треба двісті сорок поділити на сорок. Це дорівнює шість тістечок. А в другій дії ми дамо відповідь на питання задачі, щоб знайти вартість шести тістечок, які купила Софія, нам потрібно тридцять помножити на шість. І це дорівнює сто вісімдесят гривень заплатила Софія.
Складаємо задачу на пропорційне ділення. Мар'яна і Софія купили однакову кількість тістечок. Мар'яна за ціною сорок гривень, а Софія за ціною тридцять гривень. Скільки гривень заплатила кожна дівчинка, якщо разом вони заплатили чотириста двадцять гривень? Ми розуміємо, що ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома сумами. Але зверніть увагу, ми добре знаємо, що однакову величину ми можемо знайти тільки в другій дії, адже в першій дії нам потрібно знайти суму числових значень однієї з величин. Одна із величин – це ціна. Ми знаємо, що Мар'яна купила тістечка за ціною сорок гривень, а Софія тридцять гривень. За цими даними ми можемо знайти другу суму. І в першій дії сорок додати тридцять. Це ціна двох тістечок. В другій дії ми будемо знаходити однакову величину за двома сумами. Одна сума – це у нас чотириста двадцять гривень, а друга сума – це сімдесят гривень. Ми знаходимо кількість тістечок, і нам потрібно чотириста двадцять поділити на сімдесят. Це дорівнює шість тістечок. шість штук – це є кількість тістечок. Знаємо кількість, знаємо ціну, можемо дати відповідь на питання задачі. Такі задачі мають два шуканих числа. В третій дії ми будемо давати відповідь на перше запитання задачі. Скільки гривень заплатила за свої тістечка Мар'яна? А в четвертій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання задачі. Скільки гривень заплатила Софія? Розв'язуємо другу задачу. На прем'єру фільму продали три тисячі квитків у великий і малий зали кінотеатру. У великому залі тисяча двісті місць, а в малому шістсот. У великому залі відбулося два сеанси, а решта сеансів у малому залі. Скільки всього сеансів відбулося у великому та малому залах кінотеатру разом, якщо зали були повністю заповнені? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Нам відомо, що на прем'єру фільму всього продали три тисячі квитків. У великому залі було тисяча двісті місць, а у малому – шістсот. У великому залі відбулося два сеанси, а решту сеансів у малому залі. Скільки всього сеансів відбулося у великому та у малому залах кінотеатру разом?
Це є шукане число. Зверніть увагу, шукане число, скільки всього сеансів відбулося у залах. Нам відомо, що у великому залі відбулося два сеанси, і також відомо, що в великому залі тисяча двісті місць. Ми розуміємо, що всі зали були повністю заповнені, значить, за цими даними ми можемо знайти загальну кількість квитків, які продані у велику залу. І в першій дії арифметичної дії множення тисячу двісті потрібно помножити на два. Це дорівнює дві тисячі чотириста квитків, це стільки продали у велику залу. Ми знаємо, скільки продали у велику залу, і знаємо, скільки всього продали. За іншою різницею ми можемо знайти, скільки продали в малу залу. І нам потрібно три тисячі відняти дві тисячі чотириста. Це дорівнює шістсот квитків продали у малу залу. Ми знаємо, що у малу залу продали шістсот квитків і шістсот місць має ця зала. За цими даними ми можемо знайти кількість сеансів. І нам потрібно в третій дії шістсот поділити на шістсот. Це дорівнює один сеанс у малій залі відбувся. В четвертій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і знаходити, скільки всього відбулося сеансів у великому та в малому залах разом. два додати один дорівнює три сеанси. Можемо написати відповідь. Відбулося три сеанси. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Удосконалюємо обчислювальні навички, вміння множити та ділити письмово. Це завдання номер три. Виконай ділення письмове. Скористайся самоперевіркою. Виконай це завдання самостійно і не забудь зробити перевірку. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння. Перше рівняння – різниця чисел сімнадцять і b помножити на чотири дорівнює сорок два додати чотирнадцять. Праворуч у нас записаний вираз, який ми можемо обчислити. сорок два додати чотирнадцять.
дорівнює п'ятдесят шість. Різниця чисел сімнадцять і b помножити на чотири дорівнює п'ятдесят шість. Далі ми міркуємо так, яку останню дію ми будемо виконувати в цьому виразі. Остання дія буде дія множення, адже першу дію потрібно виконати в дужках. Якщо остання дія множення, значить чотири це буде другий множник, а сімнадцять відняти b – це перший множник, і це є невідомий компонент. Як ми знаходимо невідомий множник? Правильно, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Значить, сімнадцять відняти b дорівнює п'ятдесят шість поділити на чотири. Ми можемо обчислити вираз, який записаний праворуч. п'ятдесят шість поділити на чотири. Це дорівнює чотирнадцять. сімнадцять відняти b дорівнює чотирнадцять. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. B дорівнює сімнадцять відняти чотирнадцять. B дорівнює трьом. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. Різниця чисел сімнадцять і три помножити на чотири дорівнює сорок два, додати чотирнадцять. сорок два додати чотирнадцять ми з вами вже обчислювали. Це дорівнює п'ятдесят шість. Тепер нам потрібно обчислити ліворуч. сімнадцять відняти три – чотирнадцять, а чотирнадцять помножити на чотири – п'ятдесят шість. Ми отримали істинне твердження п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. Значить, рівняння розв'язали правильно. Тисни на паузу і друге рівняння розв'яжи самостійно. Знайди значення виразів зі змінною. Вираз записуємо в зошит. А поділити на п'ять і відняти дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо А дорівнює сто дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять, то сто дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять поділити на п'ять і відняти дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ми отримали вираз, і цей вираз ми будемо обчислювати письмово, кожну дію окремо. В першій дії нам потрібно сто дев'яносто вісім двісті вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Тисни на паузу і виконай це завдання самостійно. Скористайся самоперевіркою.
Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.